Отже, щодо того, що зараз відбувається у Криму, повідомляє Інститут вивчення війни про те, що та паніка, яка була спричинена вибухами, може свідчити про недовіру росіян до а, системи безпеки. Ну так, Крим для Путіна це була якась така сакральна тема, вони чомусь були впевнені, що там якесь неперевершене е, стоїть П П О. Натомість, що ми побачили зараз і в якому стані ця безпека, і чому при перших у цих вибухах, хлопках почалися ці затори і почалася ця паніка?
А запропоную вам іншу версію подій. Вона пов'язана, мені здається, з головним, що Росія надзвичайно швидко і без оглядки на будь-які міжнародні правові норми та позицію взагалі світової спільноти намагалась провести і намагається провести референдуми по приєднанню південних адміністративних територій України і східних до Російської Федерації. Це відповідь України на саме цю стратегію Російської Федерації. Не випадково після досить вдалих спецоперацій на території Криму та Херсону ми побачили, що темп розмов про проведення таких референдумів сутньо охолов. І я впевнений, що це ідеальна відповідь. З другого боку, це демонструє напередодні, власне, засідання Кримської платформи, що Україна не збирається проводити переговори у випадку, якщо мова йде про торгівлю територіями будь-якими. Про це говорить і соціологія, дев'яносто вісім відсотків громадян України проти цього. Президент змушений буде підтримувати цей наратив, якщо він хоче залишатися не просто воєнним, але і національним лідером. З іншого боку, переговори у Львові з Ердоганом показали, що спроба Путіна нав'язати Зеленському переговори на умовах Москви вже не має жодного значення. Україна не погодиться і в неї немає на це жодних шансів, а компромісу не існує. І третій момент. Зрозуміло, що Україна має показати, що вона змінює характер війни, що цей умовний паритет, який пов'язаний із, власне, зупиненням війни певною мірою Російської Федерації в зв'язку з втратою ресурсів, перш за все, в живій силі, він не обов'язково приведе до підвищення ескалаційних дій, тобто наступальних дій, розширення фронтів, фронтальних широких наступів на Україну, оскільки Україна готова дати відповідь. І вона володіє достатнім ресурсом. Ми в минулих ефірах говорили про досягнення умовного паритету у воєнно-технічному плані між Україною і Росією. І такий паритет існує. Єдина проблема, звичайно, і ми бачимо зараз досить таку шокову ситуацію, яка виникла внаслідок загрози ракетно-бомбових ударів по Україні на час святкування Дня української державності, державного прапора. І я думаю, що те, що Росія зосередила вздовж кордонів з коротким терміном часом підльоту до центру прийняття рішення, так би мовити, велику кількість ракет різноманітних, говорить про те, що це може статися. І в цьому контексті вбивство Дар'ї Дугіної якраз і говорить про те, що це мало бути такою кнопкою, на яку натиснуть, як натисли свій час перед Чечнею, перед Бесланом, тодішній, власне, один із керівників Ф С Б, потім прем'єр-міністр, а потім і президент Росії Путін. І він дається до цього зараз. Тому що Дар'я Дугіна, вона ніхто. Нацистка, абсолютно е, така дурненька і ніяка дівчина, яка обслуговувала свого е, батька-фашиста з не дуже доброю, здоровою психікою, але, в принципі, в будь-яких розстрільних списках вона відсутня була. Тому я вважаю, що зараз якраз оця вся ситуація пов'язана з тим, що Росія шукає спосіб відповісти Україні і не має чим. Тому удари по Криму зламали а, оцю систему такої цементованості російського суспільства, яка трималася, в тому числі і на Кримі, на цих сакральних скрепах, які Путін створив без єдиного пострілу, м'яко завоювавши Крим і поклавши її суспільство на тарілоці, як, власне, те, що ця територія споконвічно була російською і залишиться назавжди. Ні, українці показали, що цього не буде. І сьогодні підриви продовжуються на території Криму в різних частинах. Зрозуміти, як діють українські військові, спецслужби, спецпідрозділи, росіяни до цього часу не можуть. І це найбільше шокує і серйозно деморалізує, в тому числі і воєнне командування в Москві.
Угу. А при цьому, чи от може бути таке, що Дугін – це один із архітекторів того, що з чотирнадцятого року в нашій країні відбувалося, і зараз після тих провалів, які спіткали Путіна з цією так званою спецоперацією, чи може це бути також спроба так пере... ну, від... помститися чи перекласти відповідальність?
Дугіна вбило Ф С Б або радикали, які навколо Дугіна створили і йому певну опозицію, як Гіркін створив опозицію до Путіна. Зараз російське от суспільство оцих радикал-патріотів, радикал-націоналістів, фашистів серйозно розколоте. Дугін ніякий не архітектор. Він так, він носився з Прохановим ідеєю руського міра, але архітектором всього того, що є, є особисто Володимир Владимирович Путін, який ходив в архіви, бібліотеки, читав, писав статті різноманітні нам разом із Сурковим, а потім з Медведєвим, і вчив нас новій історії, яку він сам придумав. Тому Дугін ніхто, і він не може бути ніякою, знаєте, культовою, я не кажу навіть про ікону слова, просто культовою якоюсь особою, навколо якого може виникнути ця дискусія. А божевільна Симонян, яка кричить, щоб покарати українців за це, пам'ятаючи, що Дугін казав вбити, вбити, вбити всіх українців, і не припиняв говорити про це на всіх, власне, шоу Симонян, Соловйова і Кисельова, це ніяк не впливає. Таких, як він, там багато. Він статистичний, власне, статистична частина такого пропагандистського ешелону в Росії, і він до Путіна доступу жодного не має.
До речі, та істерика Симонян, чи вона може також свідчити про те, що вона розуміє дещо і до неї теж може дібратися рано чи пізно?
Я думаю, що вони про це не думають, але, звичайно, вони хочуть нашої поразки, аби не понести власну відповідальність на Маріупольському або Харківському процесі.